Дітки, ви вже знаєте, які бувають професії. І сьогодні я вам пропоную вгадати предмети, які потрібні для той чи іншої професії. Але будьте уважними. Будуть предмети, але там будуть і зайві предмети. Розглянь ці предмети. Як ви думаєте, для кого ці предмети підходять? Так, для лікаря. А який предмет тут зайвий? Отже він. Не користуються лікарі таким. Далі. А що це за професія, діти? З цими предметами працює будівельник. А який тут предмет зайвий? Так, це глобус. А ця професія? Для якої професії підходять ці предмети? Так, діти, це художник. А зайвий тут дорожній конус. Кому для роботи потрібні ці предмети? Ну, звичайно, програмісту. А що йому не потрібно в його професії, діти? Який предмет тут зайвий? Так, це молоток, діти. А це що за професія? Кому вони належать, ці предмети? Так, діти, це пожежник. А зайвий тут предмет парасолька. А для якої професії ці предмети підходять, діти? Кухаря, так. А зайву річ ви знайшли, діти? Так. Так, діти. А цими речами хто користується? Вчитель. Добре. А що у вчителя тут зайве? Так, це лопата. А ця професія, діти, називається поліцейський. Що тут зайве, діти? Подивіться. Знайшли? Гітара.